Вже, вже стемніло. А я щойно закінчила обробляти самшити. Розумієте, я не бачу ні одного гусені, ну ні жодної. Ось якийсь метелик літає. А воно, подивіться, яке листя. Воно і не поїджене, воно ціле. Ось. Бачите, воно без дірочок. Просто він, мабуть, пропадає, той кущик. Тут два кущики, я так розумію. Треба їх, мабуть, розділити. Я... Тут було взагалі чотири, я пересадила один. І троянди попшикала, а обробила. А обробляла я синеріт. То у мене був твікс, а тепер синеріт. Так, здається, синеріт. То, що обробила усе. Ой, як телефон висвітлює, наче вдень. Тільки що без сонця. Обробила, тільки не постригла свій барбарис, треба йому чубчик забрати. Сильно він його розпустив. Це ж мій журавель. Чи журавель, чи лелека, ну щось таке подібне. Поставила сюди свій ящик, а мені щось тут він не подобається. Оце ж бетономішалки оці, <laughs> бачите. А мені чим кумедніше, тим краще. Треба якось, ой, розговітися, так би мовити, від цієї обстановки страшної. Ці гранатики я зірвала, щоб я її заливала, його, тобто кущ. Не можу сказати, чого, чого вони потріскалися. В минулому році дощі були, і вони не тріскалися, в цьому році потріскалися. Ну, мабуть, клімат на рослин також впливає. Це моє треба позаливати водички. Принесла очерет, хочу посадити його ось так у, у якусь балію. А він зів'яв, дарма що у воді стоїть. Там німфейка в мене. Я його в воду поставила. Да, темнувато трішечки. Темнувато. А я, а, я ж не зробила, не повісила. Пішла по дріт. От, оце я пішла по дріт, а потім думаю, давай я покроплю свої самшити і троянди. Оце ж я зробила оцей. Поки донесла до, до місця проживання, відлетіло оце. Я його на П В А посадила, не знаю, буде чи ні. От уже. Оце він отак має бути. Ось так. Ось так він отут буде.
І ще один буде трішки меншенький. Оце коти з собаками, оце вони тут бігають, лазять. Зараз хвилиночку я кручу камерою. Хоч би не по... Зараз. А цей буде ось тут маленький. Це я пилкою пиляла, бачите, і воно не допилилося до кінця. Я думаю, от і добре. Я його ось так прикручу, бити не буду. Я його просто отак прикручу, він тут буде ще один. Ну, наче шпаківня. Псевдошпаківня. Взагалі-то я тут хотіла поставити оцю поличку, я тут хотіла отак приставити. Ось мені здається, але ці не завадять. Ну, кудись один прицеплю, причеплю в інше місце, а один все-таки сюди причеплю. Бо мені подобається тут поличка. Тут можна щось поставити, зробити знову ж таки, якусь інсталяцію зробити. І я зробила собі поличку. Ось, подивіться. Мені так подобається. Отаке, отаке просте, неказисте. Це ж з піддонів. Бачите, тільки що я поміняла, поставила на попа. Воно отак було, оця штука, була ось так прибита. А я зробила трішечки вище. Тобто сюди можна поставити і сюди можна поставити. Якщо мене хтось давно дивиться, вони знають, що в мене є мордочки кам'яні. Ось я їх сюди поставлю. Зараз я покажу. Вибачте, я камерою швиденько вожу, тому що вже смерка... смерклося вже. Вже темно, геть темно. А я ось це тут дибаю. Ось мої мордашечки. Ану зараз майже не видно. Це треба вдень. Ні, не видно, бо тут темно. Тут за, за парканом. Я так і не прибрала. Оце вони мені вчора повалили цього. Пуаро стоїть он, <laughs> а Мегрес повалили. І взагалі вони тут мені натворили. Оце треба все піднімати, завтра, мабуть, займуся. І тут не доробила. Ну, я ж кажу, я починаю одне, переходжу на друге, тому що мені вже перше набридає. І я роблю друге, а думаю над першим. Що б іще зробити таке, якось його удосконалити, щоб мені було. Ой, щоб кумедніше було трішечки. Отак подивишся, ось це подивишся, ну, наче і, і ненормально. А наче і нормально. У кожному разі щось є миле. Ось у цих банячках, кружечках. Оце я сюди йду і отак опираюся, тримаюся за оцей. Ось, мені це подобається. Ну, оце не подобається, бо це скло, але це, це діло поправиме, щось та буде. І ось я посадила на хвіст, на П В А, на хвіст. На П В А посадила хвіст. Бачите, воно видно, що там рисочка, але байдуже.
Відламалося. І курочці я зробила голівку. Ось воно також відвалилося, а воно так добре й пристало, що й майже й не видно. Це курочка з двома голівками була. Мені писали в коментарях, може їх якось, якось розділити. Але я, да, видно, вон рубець, бачите, він просто грязненький трішечки. Дірочка там, ну нічого страшного. Я ж не продаю цю фігурку. Це я інші речі продаю, а це я не продаю, це я так для себе. Воно щось у мене так вийшло. Я не думала про таку фігуру геть зовсім. І ось цей Мефістофель. Я що, думала, що він у мене буде Мефістофель, це такий суворий. Та в жодному разі я не думала. Воно таке вийшло у мене. Ну, оцей глухар я думала, чи це тетерів, чи глухар. Я хотіла його зліпити, бо у мене в садочку є з ялівця глухар. А це буде такий. Так, ну все, дуже темно. Кизил мій, мабуть, все. Бачите, все сухий. І я ж його поливала, тут земля, вона вогка. Земля вогка. Чого він? Але він тут іще живий. Зараз я його ще полю. Так, ну все. Уже майже нічого не видно. Це мої кактуси. <laughs> Ну, це не кактус, це інша. Ну, не вийшли в мене кактуси, не розрахувала я трішечки. Бачите, треба було отут зробити більше. І може, ну нижче не можна, тому що мені туди заходити треба. А ширше оце треба було зробити. Ну, вже все. Як є, так є. Так, ну, всім тихого вечора, тихої ночі, добраніч. Оце в мене стежка так білими камінчиками. Визначила я, куди ступати, коли йду по рокарію. Щоб не ступати де-інде, а ось біленькі камінці. Все, тихої ночі нам усім.